Доброго дня вам, односельці!
Теплого, сонячного, серпневого дня, любі наші земляки, шановні ветерани і гості нашого свята.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди святкування трьохсотшістдесятиріччя рідного селища Солоницівка, Дня прапора, Дня визволення Харківщини і нашого селища від німецько-фашистських загарбників та дев'ятнадцятої річниці незалежності України. Це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Літ на цій землі, і дорослі, і малі, щоб прийнять якусь ухвалу, віче праведне скликали.
Вічна тут пам'ять козацька і слава батьків, тож слався довічно, моя Україно, свою незалежність неси у віки.
Односельчани, гості запрошені, дорогі наші ветерани. Сьогодні ми з вами святкуємо День визволення селища від німецько-фашистських загарбників, День Незалежності України, День Державного прапора України і найголовніше свято – День нашого з вами народження. Сьогодні нас з вами виповнилося рівно триста шістдесят років. Цей прекрасний день побажати міцного здоров'я, любові близьких і рідних. І самого головного, щоб ми з вами поважали і любили друг друга. Святом, шановні односельчани!
Жители поселка Солоницевка, дорогие ветераны, дорогие гости. От районной государственной администрации, районного совета я поздравляю вас с Днем независимости нашего государства, Днем государственного флага, с Днем освобождения поселка от немецко-фашистских захватчиков и трехсотшестидесятилетием рождения поселка. Медаль Фоменко Валентине Николаевне. Почесною грамотою райдержадміністрації та районної ради Ткача Михайла Олександровича, заступника Солоницівського селищного голови.
Новицьку Людмилу Іонівну, секретаря виконкому Солоницівської селищної ради.
Вітається наш земляк, ветеран Великої Вітчизняної війни Проценко Микола Данилович.
Шановні односельчани, поздравляю наших дорогих ветеранів Вітчизняної війни, а також жителів нашого селища Солоницівка. Желаю крепкого здоров'я, щастя, мирного неба, всіх благ для життя нашої держави і нашої Солоницівки.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер, на сердце ладонь, иль в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь?
Та вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Я біла крила я, спитай мене, чи щаслива я, щаслива я, ой, щаслива я, себе тобі та й відкрила я.
Черные, черные, черные мои восы, черные, черные. Кепка мне и с вами, кепка мне и с вами, кепка мне и с вами, кепка мне. Кепка мне и с вами, кепка мне И с вами кепка мне, и с вами кепка мне.
Любовь твоя, как в небе птица, в неволю не хочет. Она в руках моих синицей мне счастье пророчит. Років щастя бажаю вам, столиці кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. О, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас облинають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Anda tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena. Anda tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Anda tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena.
Как своей мечты мы плывем на край земли. Мы два облака на небе синем, мы два ангела любви. Не могу остановиться, как птица в небе я лечу. Я не могу остановиться, я не могу и не хочу.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана.
Зважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. Ай, ничего не обещай, ничего не говори, а чтоб понять мою печаль, пустое небо посмотри.
Ты помнишь, плыли в вышине, и вдруг погасли две звезды, но лишь теперь понятно мне, что это были я и ты.
Я люблю мою країну, Україну, за мелодії, за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.